Усім привіт! Ви потрапили на мій канал. І це третя частина про гру кальмара. Ось. От, в нас вже 111 підписників. Дуже вам дякую. Я дуже рада. Ось, давайте наш круг зайдемо. Червоний круг. У нас 37 секунд. Так, це відео трошки буде довге, ви можете подивитися, якщо вам цікаво. Я думаю, вам зараз всі відео <laughs> мої цікаві, якщо я не перепутала. Якось так от. Так що зараз давайте побігаємо, бо у нас ще не прям багато секунд, але можна побігати. У нас 17, 16, 15, 14, 13, якось так. <laughs> Гаразд. З чого ми почнемо? Що ми граємо в гру кальмара. Це ви вже бачите. 2, 1, все. Ось. Це, як би сказати, вже третя частина. От, дуже цікаво, який зараз, кстати, буде раунд. Прям. У нас не дуже багато людей. О, вже хоча б трошки заходить людей. 4, 3, 2, 1, давайте, давайте. О, ну у нас багато людей. Чого мало? У нас багато людей, яких сюди потрапили. Так, у нас що це? А, у нас в першій та в другій частині такого не було. Не знаю чого. Це печиво. Печиво, печиво, печиво. От. Давайте на зелені штучки треба. Так обережно, оп. На зелені штучки треба нажимати стор. Оцей от. Зелена, оп, оп. Нам треба виграти. Ми точно виграємо. Оп. От почти на червоне залізло. А, капець. Розламалось трошки, ну нічого. Оп. Оп. Нам треба дуже бути обережним на зелені штучки. Кстати, я реально. О, все, я виграла! Ура! Кстати, в другій та в першій частині реально не було цих печиво. Тому, як би сказати, їх не було, тому ви можете не знати, та й все, розломувати печиво. О, а ті от чувачки, які стріляють нас, чібрики, оці от червоні. Де побігаємо в нас. Звичайно, вже мало секунд. Хтось вже взагалі. Когось взагалі вбив. Ну, як би сказати, це не наша вина. О, 13, 12, 10, 8. Щось воно неправильно йде у нас, звісно. Не, реально воно неправильно йде. Щось воно заглючило. Да, конечно.
Цікаво, який буде наступний раунд. Дуже цікаво. Але нам треба буде ще секунд чекати, тому. Опа, ми виграли, нам дали 10 гривень, один кубок. Так що заходимо в наш зелений круг. Ну, там небагато, в принципі, людей зайшло. Не знаю, що. Оп. А це, почекай, цього не було в нас в першій та другій частині. Це або. А ну-ка, де згадаю. А, це там битись. Але не лупою, а руками, ногами. От бачите? Типу, отак от захищатись, битись. Ось так от, типу. Не лупою, як в нас було в першій, і вроді би ще в другій частині. Або в першій було. Не знаю, чи в другій було. От, якось так. Давайте через ліжка <laughs> пройдемо. Я не хочу, чесно кажучи, нікого не вбивати. Не знаю чого, я просто буду ходити, щоб мене не били, бо в нас небагато секунд, тому можна потерпіти. Так, цікаво. Якщо мене не вдарять, в мене будуть підніматися сили? Оце мені дуже сильно цікаво. Давайте попробуємо. Ну, це, типу, ось так от, зрозуміло, ось так от, типу, бити, ну, тобто не лупою. Давайте попробуємо когось, щоб мене вдарили, і ми зараз провіримо той результат. В принципі, оп, оп, давай, оп. Так, давайте. Не знаю навіть. Давайте до якогось людини підійдемо. Опа! О, мене вдарили? Да, воно реально піднімається. Капець, воно реально піднімається, тому ми можемо. В принципі, у нас багато здоров'я. Мало секунд. Ну, нормально. Тобто я точно виживу, і мені дадуть 10 гривень, один куб, вроді би, але щось заглючило. Все. Опа, все. Все, в принципі. Все. Так, починається раунд, 14, 13. Давайте побіжимо, бо на. Ого, тільки я зайшла реально в цей. А, ні. А, ні, ні, ні. Оп. Це теж не було в першій та другій частині. Зараз розкажу. Це перетягнення канату. Ось. Це перетягнення канату. Де так обережно. Капець. Надо було дуже сильно обережним. Ми виграємо.
По суті. Ну, да. Ми вроде бы жовті. Чи які ми? Ну да, ми жовті, вроде бы. Ну да, ми жовті, реально, вроде бы, да. Ми жовті. Так, я думаю, ми виграємо. Ну, це ще не точно. Да, конечно. Я не думаю, що нас виграє, бо. Тобто ми виграємо, бо нас. Опа, ні, ми виграли. Один клубок, 10 гривень. Коротше, от, ми виграли. Прикольно. Що ми виграли. Так, цікаво, який зараз буде раунд. Оп, починається. О, це теж не було, так що я розкажу. В першій та в другій частині це також не було. Це вроде бы. А ну-ка зараз я загадаю, бо я не знаю, що це. А, це круглі м'ячі. Це типу, дивіться. Типу, треба от якось забирати в нього м'ячі. Оп. Поки я виграю. Так, давайте один м'яч виберемо. Що? Опа, я виграла! Все. Я прибацали, а я виграла. Тобто мені точно дадуть 10 гривень. Ще плюс один клуб. О, в мене вже 7 клубу цих. І не знаю, давайте будемо крутити чи ні. Крутілку, але думаю, ні. В четвертій частині будемо крутити. Так, давайте подивимось. <coughs> Подивимось на їхню реакцію. Так. <coughs> Щось я закашлялась. От. От. <coughs> Щось реально я закашлялась. А, коротше, нічого. Давайте подивимося на їх. Не знаю, що вони <clears throat> виграють. Я думаю, вони виграють. Хто... Ну, дівчинка, напевно, виграє. Напевно. Один, ноль. А, вони, в принципі, всі. Бо вони не виграли. Нічия в них, в принципі. Да. Мені дали один приз, один клубок, оце. І одна гривня. Ой, яка одна? 10 гривень. У нас тепер 8 клубок. Кубок, кубок, да, кубок, <laughs> кубок. О, і знову це наші квадратики. Я знаю, що їх вже було, але це не я, коротше. <clears throat> Реально, щось так закашлялось. Ну, нічого. Так, давайте будемо думати. Давайте я.
Капець, куда? Ладно, давайте я. Оп, да, я правильно. Оп. Неправильно, капець. Все, я не виграю. Капець. <laughs> Я не виграла. Капець. Це позор. <laughs> Ладно, нічого страшного. Не знаю, чи на цьому вже закінчувати відео, чи ні. Ну, а ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. І не бійтеся писати коментарі. Я, то есть, нормальна, добра людина. Тобто я обична людина, яка зараз граю, і це правда. Тобто я зараз граю. От. О, в якоїсь взагалі людини форма не як в кальмара гра, в нього якась червоно-рожева. О, яка, ну, червоно-оранжева. От. Давайте, от, червоно-оранжева у нього форма. От, 2-1. Зараз буде якийсь раунд, я не знаю який. Давайте почекаємо. Оп! А, це, кстати, було в першій та в другій частині. Да, це було. Угу. Це якраз було в другій частині у нас. Так що, от, 1-0. Все. Але оце вже з тими штуками. Так що. От, давайте. Кстати, я сьогодні виклала не тільки про гру кальмара, а я ще виклала, як можна отримати цю не Куромі, ну, її подружку Мелоді. Як можна отримати Мелоді просто безплатно. Ви дивіться мої всі відео, і ви побачите, як можна її отримати. Будинок там нажимаєте на вроде бы саму Мелоді, там. Я вже не пам'ятаю навіть. Цікаво, мене хтось толкне сьогодні, я думаю, я виграю, або і ні. В принципі. Опа, все. Я не виграла. Капець. Реально я не виграла. Ну, нічого страшного. Давайте. Я не знаю, чи з вами вже прощатися, чи ні. Але я думаю, що я вже дуже довго знімаю, вам, напевно, вже це набридло. Оці червоні чолочки. Так, ну, давайте на цьому вже заканчувати. Я думаю, вам вже надоїло дивитися відео це. Ви не забувайте підписуватись, ставте лайки і коментарі писати. Всім пока.